Всім привіт! Пробую те, що ніколи ще не пробував. Так. Я якийсь такий батончик знайшла в магазині нашому за 32 гривні. Я такий ніколи не пробувала, я тільки купляю снікерси. Я снікерси люблю, а такі ще ніколи не пробувала. Так, саме дешевшу воду за 10 гривень. Я ніколи дешевшу не купляю, зразу купляю за 40 гривень. Ну, бо щоб мені хватало такої бутилочки в школу. Ось така із ананасом, зі смаком ананасу. Давайте пробувати. Спершу таке. Давайте його хлопнемо. Що це таке? Мені інтересно. Всередині таке, це біле рис. Вам скажу, чуть-чуть шоколаду. Це як дубайська шоколадка. Я чесно говорю вам. Дуже смачно. Це дуже смачно. Ну, добре, снікерс. Що це таке снікерс мені? Не знаю, що. Пробуємо далі водичку. Чекайте, я відкрию. На тому я вже відкрию. Бляха, муха. Нічого, все буває. Зараз упала вже. Давайте пробуємо. Пахне дуже ананасиком. Можна закусувати. Це просто треш вкусно. Дуже вкусно. Дуже вкусно. Так. Дуже вкусно. Я вам скажу чесно, це по чесноку воно дуже добре. Мені понравився батончиком. Це шоколад і ось ця так плиточка. Знаєте історію про Чарлі Вонка? Знаєте історію про Чарлі? Та там був фабрика шоколаду Вонка. Де це така вкус такий, я пробую шоколаду Вонка. Вона дуже якийсь не важкий, але це, що я саме лучше пробувала в житті. Дуже даю води. Скільки балів? 10 з 10. Батончику. 10 з 10. Всім па-па. Люблю всіх, цілую.